Полюс у Фейсбуці. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Так, чекайте. Або не той мікрофон, або...
Доброго ранку всім.
О, або ви задалеко. <laughs> Вітаю вас в студії найтеплішого полюсу планети. І перше питання. Сьогодні нам обіцяють, що буде доволі холодно, що сьогодні вже мінусова температура і вночі була. І подекуди кажуть, що вже і сніг навіть випав десь ближче до гір. Як місто готове до, власне, таких похолодань? Я маю на увазі тепло. Людям найголовніше – це тепло.
Ну, з теплом. Ми вже з теплом майже всі. Тобто є певні адреси, де є проблеми. Це в основному район індустріальний, але вже лишилося тільки три будинки, де є невеликі проблеми, де фактично дуже зношені внутрішньобудинкові мережі, і тому є певна робота по саме тих будинках. Там яка ситуація? Ми зробимо один порив з будинку, виникає другий, просто дуже зношені мережі. А так всі райони, всі є з теплом, є скарги по стояках, але знову ж таки наші аварійні бригади працюють. Тому можна сказати, що найгірше ми пройшли, а зараз уже робочий такий процес, який говорить про те, що централізоване опалення запустилося в місті Івано-Франківську вже повноцінно, ну, у всіх мікрорайонах, у всіх будинках. І також ми маємо сьогодні статистику того, як люди на індустріальній відключаються, тобто вже левова частина будинків, ті, які попадали в відключення, відключилися. Є певні проблеми з фінансуванням, тобто тих по 50 тисяч гривень. Ми зараз закрили чергову партію коштів, ну, але люди досить часто тягнули до останнього, там подавали заяви в серпні, вересні, в жовтні, і під кінець року завжди є проблема з фінансуванням. Але вірю в те, що ми теж уникнемо ці проблеми, але хотів би звернутися до споживачів котельні індустріальні наступного року не зволікати. В грудні ми приймемо рішення про відключення 46 будинків від централізованого опалення у цьому мікрорайоні. Все-таки максимально швидко проводити збори, вирішувати на електрику чи на газ переводити будинки і відповідно подавати всі документи, щоб можна отримати вчасно кошти і переходити на індивідуальне опалення. А так ми з теплом, в принципі, в 99% сьогодні будинках і помешканнях.
Ви також проводили <clears throat> ранкову інспекцію з командою профільних керівників і перевіряли готовність міста до зимового періоду і чи є все необхідне. Я бачила, уже на набережній ящики з піском стоять. Як місто готове до снігопадів?
Ну, ми маємо запас солі, ми маємо сьогодні запас пального, техніки для того, щоб прибирати місто. Знову ж таки, там, де буде більше задіяна техніка, там буде краща ситуація, там, де робоча сила, тобто робітники з благоустрою, там буде ситуація дещо гірша, зважаючи на відсутність і брак людей, та особливо такого чоловічої сили. Тому є така от ситуація, але здебільшого ми готові. Але якщо будуть сильні снігопади, просимо також виходити, допомагати. Особливо це стосується прибудинкових територій, тому що там, як правило, працюють старші жінки, і вони не можуть одномоментно там прибрати, посипати. Тому є прохання по можливості, якщо будуть сильні снігопади, особливо в дворах, де не можна заїхати технікою, де досить часто стоять автомобілі, і там навіть трактор не може заїхати, прочистити, все-таки виходити і допомагати у час піку. Все буде залежати від снігопадів. Ще раз підкреслю, ми готові забезпечити там доїзд громадського транспорту і основні магістралі будуть чистими. Щодо інших, будемо поступово рухатися від доріг, де їздить громадський транспорт, до інших доріг, паралельно тротуари, де можемо, в першу чергу, де можемо задіяти техніку, в другу чергу, де прийдеться, особливо де вузькі тротуари чи на бічних вулицях, там буде задіюватися більше людський ресурс.
До теми зими. Відомо, що ялинка буде в парку Шевченка. Коли планується відкриття і, ну,
6 грудня попередньо 16 годині, тобто на парку Шевченка відбудеться <clears throat> відкриття ялинки і буде поставлений будиночок Святого Миколая.
Ну, бо минулого року не ставили ялинку, точніше, ялинка була, але вона була з дитячих.
Ну, на Вічовому майдані теж буде така імпровізована з ангеликами, тобто конструкція, але ялинка буде саме в парку Шевченка.
Чому прийняли таке рішення ставити таку ялинку?
Ми робили опитування, і більшість франківців виступили за те, щоб ялинка була. І щоб цього року дійсно поставити ялинку. Ми робили в Телеграмі, в Вайбері каналі опитування, в моєму, до речі, користуючись нагодою, підписуйтеся, там досить часто є опитування по різних питаннях міста. І більшість людей сказала, що треба, що діти, особливо діти, потребують свята.
якогось такого різдвяного, і ворог нас не забере Різдво. Тому ухвалили таке рішення саме в парку. А кому не подобається, ну, це не є вже центральна частина саме міста, та це не Вічевий, це не ратуша, а це і парк Шевченка, той може, звісно, що і не прийти, це ж така річ. Тому ухвалили, що саме в парку. Тобто це місце, яке і так багато людей буде гуляти, і тому вирішили саме так робити.
На сесії міської ради було піднято питання про збереження енергії для закладів освіти. Говорилося про програму встановлення сонячних батарей 50 на 50. Ну, розуміємо, чому необхідність така з'явилася через те, що ворожі атаки посилюються на енергосистему, ну і вимкнення перші вже пішли сьогодні. Ми з вами були без світла зранку. Як просувається ця ініціатива і де в громаді вже є така?
У нас 15-та школа, зараз подала 24-та школа. Нагадую, ми готові 50 на 50, 50% місто дає коштів на встановлення сонячних батарей. На навчальних закладах 50% школа, батьківська громада, депутат, якісь грантові кошти. Тобто ми даємо такий посил про те, що ми готові. І є де подивитися, це 15-та школа. Тут є дві речі важливі. Перше, це те, що економія світла, тому що школа економить фактично кошти, які мали би заплатити за світло. Вона ці кошти вкладає в розвиток своєї навчального закладу. А друге, це певна кількість енергії в разі відключення, які дозволяє там освітлення, інтернет, тобто якісь такі найнеобхідніші речі забезпечити. Тому ці дві речі є дуже важливі. Тому ми сприяємо таким технологіям. До речі, зараз з кожним роком сонячні батареї все дешевшають і дешевшають, якщо взяти в еквіваленті валюти. І це дозволяє, вони стають більш доступнішими для кожного закладу. Наше завдання, щоб кожна школа, кожен освітній заклад мали сонячні батареї і могли себе забезпечити енергетикою, електрикою.
Щодо освітніх закладів, ви також були в Крихівецькому ліцеї і перевірялися, як ідуть роботи, як там ведеться будівництво?
Ну, ми плануємо 6 грудня відкрити там нову новозбудовану початкову школу.
Відкрити. Ага.
Особливість те, що ми її збудували фактично в часі війни, та за 3 роки, без жодної копійки з міського бюджету, зважаючи на те, що зараз є величезні проблеми з фінансуванням через казначейство, особливо капітальних робіт. І це у співпраці з забудовниками МЖК «Експрес» і Ламбудом вдалося фактично повністю зробити ремонт, не ремонт, а повністю будівництво початкової школи для крихівців, зважаючи на ту потребу, яка є в тому напрямку. Тому плануємо 6 грудня відкрити, тобто там фактично вже роботи майже завершені, деякі вже класи почали мити, підготовлювати до відкриття, є меблі закуплені, зараз почнемо встановлювати меблі, інтерактивні там панелі, то, що закупили для цієї школи. Ну і це хороший подарунок до Дня Миколая. А діти вже зайдуть в цю школу, як тільки, я думаю, закінчаться зимові канікули, тобто дітки розпочнуть свою роботу. Ще одне залишиться на весну – це зробити благоустрій, тобто мова йде про навколишню територію. Ну, але для Крихівецької школи дуже важливо було будівництво початкової школи. Ну і також далі у планах ми розпочали будівництво, знову ж таки, це вже за рахунок компанії «Ярковиця», школи в Опришівцях, тобто добудова шостої школи, другого корпусу, саме початкової школи в Опришівцях ми її плануємо, якщо все буде гаразд, до кінця наступного року зробити. Ну, знову ж таки, це сьогодні в часі війни дуже важко говорити про якісь терміни, тому що дуже багато є обставин, які від нас не залежать, але ми сьогодні в цьому напрямку працюємо. І ще два проекти, які ми реалізовуємо вже на стадії початку реалізації, це добудова будівництва початкової школи в мікрорайоні Пасічна на вулиці Пасічна і добудова дитячого садочка в мікрорайоні Каскад. Там Ярковиця, там Благо буде теж добудовувати ці заклади. Тому завдяки тому, що є більшість в міській раді, є політична воля, є можливості сьогодні такі заклади навіть в умовах війни відкривати. Тому 6 грудня запрошую на відкриття початкової школи в Крихівцях комунальної. Це всі заклади, які ці будуються, вони є комунальної форми, тобто власником є територіальна громада.
Є питання від дописувачів у нас під нашою прямою трансляцією. Чому закрили дитячий тубдиспансер по вулиці Желехівської, що в тій будівлі буде?
Відверто кажучи, не знаю. Це є власність обласної ради і адміністрації. Напевно, що треба у них питати. Я від вас почув, що його закрили.
Давайте поговоримо про талановиту нашу молодь. Ну, я знаю, що місто також виділяло раніше стипендії щомісячні для обдарованих студентів франківських вишів.
Ми зараз виділяємо, так.
І зараз виділяється, так? Угу. Як отримати стипендію і хто може претендувати на неї?
На неї можуть претендувати талановиті студенти, але рішення приймає вуз. Тому що має бути подання від вузу, відповідно, є процедура розписана, як це робиться, і відповідно вузи подають.
Подання має бути від вузу.
Тобто щорічно, тобто один рік студенти отримують щомісячну премію. І це є дуже важливо. 100 студентів талановитих Франківську отримують ці стипендії. І 50 учнів також отримують стипендії. До речі, сьогодні ми також ще один проект завершуємо, це бізнес-прогрів, тобто другий. Це будемо вручати сертифікати, грошові премії дітям, які хочуть почати підприємницьку діяльність, вже дехто навіть зареєстрував підприємця. І це таке навчання, яке проходило 80 молодих людей. Тобто ми стараємося сьогодні багато проєктів, які спрямовані на молодих людей.
Тепер про допомогу військовим. Великий збір посилок зараз до Дня волонтера, до Дня Збройних сил України і перед Днем Святого Миколая. Логістичний центр знову планує поїздку. До якого числа можна приносити посилки? Ну і традиційно нагадуємо, що не можна ставити там алкоголь, наркотичні речовини, і все будуть перевірятися посилки. Але до якого числа можна принести?
До 2 грудня можна принести посилки. Дуже важливо, що ми робимо це в переддень Миколая, переддень Збройних сил України. Та тому до 2 числа приносіть на перший поверх. Важливо максимально зараз не зменшувати допомогу. На жаль, констатуємо, що останні поїздки зменшилась кількість, ну, такої волонтерської допомоги. Тому прохання зараз, особливо в зимовий період часу, дуже важливо дати передачу хлопцям, тому що війна і далі триває, вона тільки загострюється, і тому важливо не зупиняти цю допомогу. А місто й далі допомагає, ми щоденно передаємо дрони, інше спорядження для наших військових, тому що важливо сьогодні забезпечувати ту потребу, яка є. На жаль, ми не можемо забезпечити 100% всю потребу, яку там пишуть хлопці листами, але ми стараємося максимально на кожне звернення, ну, знайти можливості і хоч трохи допомагати в тому чи іншому напрямку.
Я дякую вам, що завітали до нас на ефір. Сьогодні свято велике, я вітаю вас.
Введення. І сьогодні ще День гідності та свободи.
Введення, та.
І сьогодні ми будемо вручати разом з Іриною Гурик, до речі, молодим людям, вчителям, молодим, молодим науковцям, молодим спортсменам нагороди в честь Романа Гурика і грошову теж премію. Тому сьогодні такий захід відбудеться о 12 годині в меморіальному сквері.
Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні, в четвер, 21 листопада, зранку в ефірі найтеплішого полюсу планети був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ну а наступного четверга вже нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся з нами.
Дякую, на все добре.